Ви здаєте житло паломникам хасидам?
Я сама на квартирі, я переселенка.
А звідки ви приїхали?
Я із Донецької області, із Сіверська.
А саме? Дуже дякуємо вам. Ви приїхали давно в Умань.
3,5 года.
А ви з початку війни тут.
Да.
І такого ніколи не бачили?
Бачила ж, я ж тут уже 3,5 года.
А до цього ви не бачили такого?
Ні, такого ще не бачила.
<laughs> На що це схоже?
<laughs> На вулик.
На вулик схоже. А це поганий вулик чи добрий, чи гарний?
Із пчолами. Нехороші вони, вони мені не нравляться.
Не подобаються? Дивіться, нормальні люди, вони веселі постійно, веселяться один одному.
Дуже веселі.
Дуже.
<laughs>
Так ви уявляєте, раз в рік приїхати, назбирати грошей і відсвяткувати.
Ні, так я живу ось у їхньому домі, живу ось тут.
Так, зрозуміло.
Там дуже весело завжди.
Ну, зато вам не скучно.
Да.
Мабуть, ви весела людина, полюбляєте веселитись.
Мені ніколи скучать, треба на харчі гроші заробляти.
А як ви чим заробляєте?
Ну, мию у них унітази. І бабу стару приймуть.
Скільки платять? А по вас так і не скажеш, що ви прям баба та ще й стара.
А скільки мені років?
55.
<laughs> 75.
<laughs> Ого, так ви гарно виглядаєте. Ці люди однозначно не можуть вас ображати. Чи можуть?
Ні, ні, ні. Вони хороші, не обіжають.
А можливо, ви знаєте, скільки вони платять за квартиру, за оренду, за сутки?
Ні, не знаю, мені ніхто не признається.
Ми нікому не скажемо.
Ні, ні, зая, чесне слово, я не знаю.
Да? Добре. Кажу, що це коштує в середньому від 150 і до 350 доларів за добу.
Ні, ні. Мене не інтересує чуже.
Чи хотіли б ви, щоб паломники звідси виїхали разом із своїм камнем, із своїм цадиком Нахманом?
Мені все одно. У мене хати нема в Сєверській. Дали мені сертифікат, я десь хату куплю собі, тільки не в Умані. Знаю.
А чого не в Умані?
В Умані? Ні, у мене діти в Ковелі.
Ага, зрозуміло. А ви тут?
Ти туди в'їхали в февралі, а я сюди в маю приїхала.
Війна розкидала людей, ніби, знаєте, як такий вибух, впала бомба, і всі порозкидало всіх по всьому світу.
А я в маю сюди приїхала. Хату берегла.
А зараз як ваше місто окуповане чи ні?
Ні, поки ні, ну кажуть, що вже скоро Донецьку область вже, мабуть, це останнє, оккупирують і все.
Дуже близько, да? Як ви бачите розвиток ось цього? Це туризм чи це релігія, як ви думаєте?
Ну, кому релігія, а кому і турист.
Ну да, вам як людині, яка по суті здає житло, ну тобто ви ж можна вас віднести до тих, хто здає житло. Вам це туризм.
Да, кому як. На екскурсію нас тут водили переселенців.
О, прям приїжджали сюди дивитися на паломників.
Ну да.
Бачите, вони приїжджають до нас дивитися на свого цадика Нахмана, пророка, а ми приходимо дивитись на те, як вони дивляться на нього.
Да.
<laughs> Отак і відбувається життя. Дуже дякуємо вам. Вам будьте класні, здорові, гарно виглядаєте. Дякуємо вам за інтерв'ю. Всього найкращого. Зустріти переселенку в Умані на паломництво – <laughs> це майже нереально. Але ось така ситуація, ось така історія життя.